Більш того, я був вражений, що з показів Наєва, а це вже тепер офіційні матеріали, які необхідно долучити до кримінальної справи по здачі півдня, яка існує, виявляється, що Верховний головнокомандувач Володимир Зеленський знав про напад і не попередив вище військове керівництво. Тобто Зеленський був попереджений про те, що двадцять четвертого лютого ворог о п'ятій ранку почне повномасштабну агресію. Але військове керівництво Володимир Зеленський не попередив. І ніхто не попередив. Це, я не знаю, таких прецедентів, мабуть, в світовій історії нема. Коли військ... керівництво країни отримує інформацію і приховує її від тих, хто має країну обороняти, і не робить жодних заходів для того, щоб допомогти країні і армії відбити напад ворога.